Початку часів
Ну, начало.
людина, споглядаючи зорі, питала себе,
Непогане.
чи ми самі у всесвіті?
Естественно, що ні, блядь. Дісней?
Сьогодні ж тільки розмов, що про техногігантів і ШІ.
Охуеть.
Віртуальні світи, якими вони будуть, коли стануть реальністю? Шановні, вони не десь там. Вони вже тут.
Охуеть.
Зустрічайте, це Арес, солдат майбутнього. Титанічно сильний, блискавично швидкий, надзвичайно розумний. Якщо він загине на полі бою,
А та понятно, відновиться.
я просто створю його копію.